<laughs> Друзі, вітаю! Віктора Орбана можуть погнати з головування Європейським Союзом. Він півроку мав бути керівником, а тут виявляється, що буде першим в історії політичним лідером, якого поженуть з керівної посади. Його країна мала б керувати до січня, там далі мали підхватити поляки, але щось пішло не так. Що саме пішло не так, за що його хочуть покарати? Є Лісабонський, значить, договір, згідно якого можуть позбавити такого права. Такого ще ніколи не робили, але спеціально для Орбана можуть. А все через те, що втручається в українські справи. Давайте це проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Зараз, скажу чесно, це критично важливо. Нас атакують російські боти і хочуть зробити так, щоб наша видача понизилася, а їх було в нашому українському YouTube все більше. Тому підтримайте, будь ласка, половина з вас дивиться, не підписуючись, і зробіть це прямісінько зараз. Друге, сто двадцять сьома бригада чекає на наші з вами підтримку та гроші, тому що будемо купувати реби, дрони, мавіки. І це хлопці, які на Харківщині напередку воюють і будуть мститися за все погане, що окупанти роблять для нас. Власне, з'явилася прекрасна інформація, я не можу перестати радіти через те, що Орбан, який літав до Путіна, приїжджав до нас, літав до Пекіну, веде так звану миротворчу місію, до якої його ніхто, з слова взагалі, ніхто не уповноважував. Ну і, власне, в Європейському... А, і, до речі, зараз він на полях саміту НАТО зустрічається з е, Туреччиною, з Ердоганом і каже, що Ердоган супердруг. Ну, от Ердоган довів свою потрібність миру і доводив це не один раз, і зараз він до нього звертається, щоб допомогти, власне, знайти мир. От. Але в Європейському Союзі сказали: стоп, мужик, ти хто? Як тебе звати? І де ти взагалі взявся на нашу голову? І загалом тобі ніхто нічого не дозволяв і представляти Європейський Союз, і вести миротворчу місію, і літати до людей, яких тебе літати не уповноважували. І ось це прекрасна історія, коли Європейський Союз може ставити на місце різних ось таких вискочок, які за, скажімо так, політичних мотивів зовсім в третіх країнах готові співпрацювати з диктаторами, готові робити собі політичний імідж, готові робити їм політичний імідж тільки заради того, щоб зробити класний піар та політичні рейтинги, готові торгувати людськими життями. Ну і, власне, ця місія <laughs> може дійти кінця. Зараз виглядає насправді, що це не зовсім, типу, уже виключення, хоча жорстко сказали. Я думаю, що поки що, це мені так здається, що це поки що шантаж, поки що його припугнули, налякали, зараз поставлять його на місце, ну а потім уже можуть, скажімо так, зробити так, щоб він все ж таки поніс покарання і можуть забрати. Замість нього може прийти Польща, яка просто раніше почне виконувати свої обов'язки. Нагадаю, Орбан і тиждень не не поголовував в Європейському Союзі. І оцей тиждень вже може бути для нього фінальним. Я думаю, що розвідка Європейського Союзу поклала на стіл, в кого він брав гроші, що він робить, в які ігри грає, які ризики це несе для України та для самого Європейського Союзу. Ну і, власне, вони зрозуміли, що півроку такого вони не витягнуть. От, і треба якраз таки цю історію або заганяти в законне правомірне русло, або просто цього е, черта з боліт виганяти і сказати, що просто, дружище, ти не відповідаєш тій посаді і тим обов'язкам, які ти на себе береш, головувати в Є С ти не можеш, бо ти не здатний, а вести мирну місію ти не можеш, тому що тебе ніхто не призначав. Взагалі це якийсь повний метамодерн, коли він сам собі придумав місію і літає по всьому світу. І от він виглядає просто як чувак, який вперше в житті <laughs> отримав доступ до автомобіля чи літака і не починає літати чи до телефона, коли починає дзвонити всюди, де номери знає. Ну от приблизно так Орбан, отримавши цю посаду, себе так веде. Ну і Європейський Союз каже, ні, цього не буде, дипломатія так не будується, і ти ніхто і звати тебе ніяк. Тому зараз ми бачимо е, річ, що його дійсно ставлять на місце, і насправді для нас це дуже круто, коли Європейський Союз показує силу, силу дипломатії, м'яку силу, силу, коли Україною торгувати не можна, як це намагався робити Орбан. Тому його вже попередили. Він зараз, правда, ще в Вашингтоні, я думаю, прочитає це з новин, але депеш йому теж прийде і він буде поставлений до відома. А ті, хто це задумав, зараз будуть думати нові політичні кроки, теж впевнений, що на цьому це не завершиться, будуть торгувати тим, що Європейський Союз може розвалитися, бо Орбан з нього вийде за те, що забрали головування. Але ви знаєте, Орбан ще та тряпка, він завжди дає задню, відступає, вони його психологічний портрет політичний теж давно прочитали і зараз можуть швидко поставити на місце. Ось така історія. Скажіть, будь ласка, чи заспокоїться Орбан, чи навпаки піде далі колоти Європейський Союз? Типу, а мені все рівно, буду робити, що захочу. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, зараз це надзвичайно важливо. Ну і третє, дуже вас прошу, зробіть донат. сто двадцять сьома бригада, Харківщина, купуємо реби, дрони та мавіки. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.